Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, й вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється у нас на Україні?
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Шевченко. «Ми в купочці колись росли». Ми в купочці собі росли, маленькими колись любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, так вже й не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди.
А я так мало небагато благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанную мою, мою Оксаночку, щоб з неї удвох дивитися з гори на Дніпр широкий, на яри, та на лани золотополі, та на високі могилі. Дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали. І вдвох тихенько заспівать ту думу сумну, давню, про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи спекли і потім з гори зійшли, понад Дніпром у темнім гаї гуляли би, поки не смеркає, поки мір Божий не засне.
Сон. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той засвітив оком за красі та зазирає, що нема країни, щоб загарбать із собою взяти у домовину. Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й закусить пазурі в печінці, і не благають, не вимолять ні діти, ні жінка.
Тарас Шевченко, «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденую збудять. Ох, не однаково мені.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіяв. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, Як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.